Готувати свою розповідь про Золтана Мичку як про батька. Вийшла от така розповідь. Я зрозуміла, в мене нема часу. Потім я згадала, все ж таки ці діти прийшли з художньої школи, вони пов'язані з мистецтвом. Мабуть, я буду щось розказувати тільки так, тільки, ну, про мистецтво. Виходить от така розповідь і трошки суховата. І тоді ми вирішили з мамою, що я вам буду розказувати от так, <laughs> простими словами, оскільки простими словами це завжди у художника життя родинне і життя професійне переплітаються. І така буде розповідь. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, не потрібно стидатися, піднімайте руку, тобто любий ваш формат задати питання, будь ласка. З чого я хочу сказати, почати свою розповідь? Якщо я Юлія Мічка, донька, то і почну з себе. <laughs> Я народилася в родині Золтана Мички і Людмили Мічки. Людмила моя мама. Я єдина донька. Тато з багатодітної сім'ї. Їх п'ятеро дітей і всі хлопці. І він хотів дівчинку. І як моя мама завагітніла, він точно знав, то буде дівчинка. Буде дівчинка, все. Ім'я він теж обрав. Сказав, прийшов до мами, скаже, то буде Юлія. Мама, ну може, ні, буде Юлія. А чого? Бо в мене бабуся Юлія, вона отака. От. <laughs> Ну, буде Юлія. Мама каже, ну я би не дуже хотіла отаку, але каже, ну от Юлія, він так то хотів. І, ну, як ви бачите, Юлія Мічка перед вами. Проект вдався. <laughs> Так, жили ми на Духновича. На Духновича за дитячою спортивною школою. Жили ми на третьому поверсі. Це будинок, я не знаю, чи знаєте ви, хрущовка. Це маленькі такі дві кімнатки. От, і майстерні в тата не було. Тобто одна кімната маленька, от, мабуть, дві кімнати — це от як оця вся площа, може навіть трошки менше. І одна кімната гостьова, а друга кімната і спальня, і майстерня. Мені так десь рочків біля 3, мама в справах, тато відкриває вікно, мольберт відкриває, і він, у нас був гарний вигляд на монастир. Він малює монастир, я тихонько ззаді витягую любий пензлик і по стінам.
А він: «Юлико, Юлико, так не може, так не може». А я, ну, мені ж треба малювати, мені треба масштаби. Я так думаю, що в той час і на корню вбили мій потяг до монументального мистецтва. От, і все завершилося от такі папірці. Тобто я оце недавно передивлялася архів, я знову і знову знаходжу велику кількість своїх малюнків, де підписано ззаді Юлічка, Юлічка. Я зрозуміла, що з якою любов'ю підписувалися малюнки, не Юліка, не донька, там, ну, або просто, а Юлічка. І, ну, це про любов. Це про любов батька. Значить, тато
великий... По ваших ескізах малював, так?
Ні, ми разом малювали. <laughs> Та-та-та. Я вихованням, великий внесок в виховання вніс тато, оскільки мама, ну, так само працювала, як і всі жінки, вона на господарстві, і гуляти, люба погода, за любу погоду ми йшли гуляти. На природі він мене вчив: дивися, тут така квіточка, тут такий листочок, а треба зібрати букетик мамі понести. Дощ, не дощ, сніг, не сніг. Мама каже: «Господи, ніхто не гуляє, мені треба тебе зібрати, бо ти йдеш гуляти, ти йдеш з Олеєм гуляти». І я йшла, і кожен раз мені потрібно було щось принести мамі. Чи це такі квіточки, такі маліпусінькі, чи з листя, якщо то осінь, але то потрібно було нести мамі.